В цьому таборі особливо те, що у нас є легенда табору «П'ятий елемент». Це такий фільм дуже цікава. Ми на кожній, ну, на мандрівці ми шукали один елемент. На сьогодні ми шукали один елемент. Це дуже цікаво. Ну, майже в кожен день шукати по одному елементу. Так повинно назбиратись 5 елементів. В таборах ти можеш знайти багато, дуже багато нових знайомств, друзів або навіть з якимись дорослими <laughs> подружитися. Багато нових людей, знову ж таки, друзів, багато чому новому навчають. І загалом мені подобається. Я всіх запрошую сюди. Дуже круто.
Чесно, я ніколи не бачив таких інших таборів, де реально стільки людей комфортних для розмов і, ну, різних тем. Мені вони дуже подобаються, чесно. Я на табори дуже часто приїжджаю. Вони дуже круті, дуже потужні, вони неймовірні.
Ну, мені тут сподобалось ну, таке ліс, гори. Я бачу дуже багато дітей, знайомих. І тут мені все подобається, тому що тут свіжий воздух, сила гір, як там написано. І ще тут дуже смачна їжа. Дуже.
Мені тут сподобалося все. Багато тварин, запах цих гір, атмосфера гір дуже гарна. Ще мені взагалі сподобалася програма, сподобалася, як ми взагалі гралися тут.
Ватра супер теж така єднаюча штука, бо ми стоїмо всі разом навколо ватри, ми обіймаємось, ми співаємо пісні, ми шукаємо в них свої сенси. Тому, напевно, ватри, гурткові вогники. Ось це, напевно, те, що мене найбільше так надихає.